Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1. В студії Валерія Турок головні теми випуску. Крига скресла. Через відлигу на річках Закарпаття почався льодохід. Рівень води підвищився, є підтоплення дворогосподарств. В Ужгороді труять собак. 1 лютого користувачі соціальних мереж повідомили про кілька мертвих безпритульних тварин на вулицях міста. Гандбольне дербі. Ужгородські Карпати готуються до принципового поєдинку з чинним чемпіоном України Львівською Галичанкою. Тече вода, тече бистра. Після значного потепління область потерпає від водної стихії. В мережі Фейсбук очевидці викладають відео негоди з різних куточків області. Працівники ДСНС евакуюють людей із затоплених будинків. Якщо виникатиме необхідність підірвати льодові затори, то залучатимуть піротехніків. Станом на обід 3 лютого в ДСНС повідомили, що ситуацію контролюють безпосередньо керівництво області та рятувальні підрозділи.
З вечора 2 лютого в мережі «Фейсбук» почали з'являтись відео неконтрольованої негоди. Після значного потепління область потерпає від водної стихії. Лавини, затоплені траси та обійстя і потужні льодоходи. Так у всіх школах Рахівщини відмінили навчання. Таке рішення прийняла спеціальна комісія з питань надзвичайних ситуацій. В цьому районі інтенсивно тане сніг, що спричинило сходження лавин та селевих потоків. Аби вберегти дітей, школи закриті до понеділка. Чи продовжать техногенний карантин, буде відомо вже після вихідних.
Ідуть зливи, піднялася вода в річці Тиса і з криш падає сніг. Рекомендовано комісією нам припинити навчання 03.02.2017 року в зв'язку з метеорологічними умовами, лавинонебезпечною ситуацією. Поки що один день так. Якщо буде потреба, обов'язково продовжимо. Так, будемо бачити за суботу-неділю, яка буде обстановка.
А тим часом в селі Білин на Рахівщині таки зійшов перший селевий потік, що перекрив трасу державного значення Мукачево-Рогатин-Львів. Через негоду один з водіїв застряг в потоці. Зараз рятувальники його витягли. Життю горе водія нічого не загрожує. Поблизу Сваляви на трасі Київ-Чоп ввечері 2 лютого автівки практично плавали. Крім того, на Рахівщині зійшли відразу три снігові лавини, що також паралізували рух місцевими дорогами.
Ситуація в Рахові не є столь критичною з лавинами. Там зараз відбувається льодохід, льод скресає. Стосовно сходження снігових лавин, то вони були зафіксовані 2 лютого.
Всі вони були ліквідовані.
В ніч на п'ятницю на річці Тиса почався льодохід. В окремих місцях висота крижин сягала 3-4 метрів. В межах Рахова відбулось незначне підвищення рівня води. Зафіксували селевий потік і на річці Визниця, що на Мукачівщині. З відео видно, що швидкість потоку надзвичайно велика. Пан Петро живе в Мукачеві. В Кольчино приїхав, бо тут живе його лежача мама.
Ці затор устранили, і вся вода зупинилася тут.
Від побаченого в селі чоловік шокований.
Оця вся вода прийшла не зверху, а прийшла ось з цього потока. Оба Визницький потік подпер, вся вода не мала куди тікати, і через дамбу перелила і затопила ось ці всі дома. У старому будинку є 15 сантиметрів, у підвалах отако.
Що більше метра.
Котел, насоси, все в воді. Бочки, кажу, з вином, все отак от перевернуто.
Ріка Визниця затопила дворогосподарства. Лід буквально засипав обійстя з жителів Кольчина. На вулицях вода вище коліна.
Вночі в Клиновці ми спасли десь 5 хат, які непонятно чим позакінчилося. Ми до 6 ранку там сиділи, потім спустилися сюди вниз. Лід зупинився перед мостом, перекрив ріку, і ріка почала заливати будинки. Ми раз хочемо зняти напругу в Нижньому Шелестові, пробити, щоб воєнні пробили, спустили льот з Визниці, річки Визниці в Латориці.
У Нижньому Бистрому Хустського району через льодовий затор, який утворився перед Тереблеріцькою ГЕС, рівень води в річці піднявся. Брили знесли місток, тим самим відрізавши доступ до 40 будинків. Про це у мережі Фейсбук повідомив Роман Келемен.
Потрібно було, по-перше, на мою думку, зірвати ЛЕД на міні-станції ГЕС у центрі села. Це, мабуть, із-за того спричинило таку причину цього, тому що бачите, що діється зараз ситуація. Якщо, мабуть, було зірвати той лід, то може було таких стихій і не сталося.
Наразі представники Державної служби з надзвичайних ситуацій працюють у різних районах.
Якщо буде необхідно підірвати льодовий затор, то на місцях виїхали працівники піротехнічної служби, тож за необхідності буде здійснено підрив льоду задля уникнення підтоплення ще більшої кількості дворогосподарств. Ситуація знаходиться безпосередньо на контролі в керівництва області, а також управління Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Очікується підвищення рівня води на річці Боржава. Можливе підтоплення там сільгоспугідь сіл Сільце, Заріччя, Кам'янське, Боржавське, Великі Ком'яти і також автодороги Виноградів Шаланки. Протягом майбутньої ночі і завтрашнього дня мало би це потрохи піти на спад.
Але це поки що, це попередня ситуація, тому що ми відслідковуємо постійно ситуацію і будемо уточнювати.
Станом на 15 годину 3 лютого управління ДСНС Закарпатської області повідомляє про підтоплення майже 5 сотень дворогосподарств, кількох будинків та підвалів, а також часткове руйнування двох будинків та магазину. Над ліквідацією наслідків негоди працюють понад 400 чоловік особового складу різних служб, 65 одиниць техніки та два плавзасоби.
Потерпає від води і Ужгород. Практично всі дороги в обласному центрі підтоплені. Через це на автошляхах утворюються затори.
Я не знаю, ну просто була законна Ми можемо сказати лише 10% з того, що може бути, і то не до кінця.
Льодохід почався і на Ужі в межах обласного центру. Крига пошкодила опору пішохідного мосту. В місті працюють дві моніторингові групи, до складу яких входять працівники кількох структурних підрозділів міської ради. Вони слідкуватимуть за ситуацією та в разі потреби залучатимуть рятувальників до ліквідації наслідків негоди. Метеорологи прогнозують, що плюсова температура та відлига протримаються до 6 лютого.
Зараз на нашу погоду впливає фронтальна зона північного циклону, яка зміщається з Польщі на Словаччину і на Карпати. Тобто вона дасть сильні дощі, у горах з мокрим снігом, на високогір'ї сніг. В подальшому інтенсивність опадів зменшиться. Але вони будуть ще продовжуватися до 6, до 7 лютого. 6 там без істотних, 7 ще будуть продовжуватися до помірних і потім вже припиняться. Температурний режим зараз майже одинаковий, що вночі, що вдень, 0,5 тепла, вдень 2,7 тепла, і так буде продовжуватися ще найближчі 4 дні. З 7 числа почнеться знову похолодання.
Через інтенсивні опади та підняття рівня води на Латориці в Мукачеві підтоплено водозабір Чинадієво. 3-5 лютого можливі перебої з водопостачанням. Про це повідомили у Мукачівському водоканалі. Містян закликають зробити запаси води. Примхи природи продовжують засмучувати і водіїв. Затоплені вулиці – це нова небезпека для автотранспорту, адже під покривом води можуть знаходитися глибокі ями та каналізаційні люки. Через це закарпатцям радять бути вкрай обережними, за можливості об'їжджати калюжі або проїжджати їх зі зниженою швидкістю. Адже легко можна пошкодити шини, диски, ходову частину авто та інші елементи.
Від самої води можуть пошкоджитися електросистеми, тобто може пройти <clears throat> замикання в електросистемах і від чого вийти з ладу той або інший електроприлад автомобіля. Крім того, є велика небезпека того, що можна, не розрахувавши глибину броду, який там пересікає автомобіль, заїхати в досить глибокий там брід, і в автомобіль може, в сам двигун може попасти вода, і це призведе до гідроудару і дуже дорогостоящого ремонту двигуна автомобіля. Ну, якщо таке стається, це один вихід – евакуювати автомобіль на сервіс.
В Ужгороді труять собак. 1 лютого користувачі соціальних мереж повідомили про кілька мертвих безпритульних тварин на вулицях Ужгорода. За всіма ознаками чотирилапих отруїли. Хто понесе відповідальність за жорстокі вбивства собак та чому бездиханні тіла ніхто не прибрав з вулиці, з'ясовувала Неля Янчук.
Цього тижня з'явилась інформація про кілька випадків отруєння собак в Ужгороді. Очевидці розповідають, тваринам намагались допомогти, викликали ветеринарів, але не всіх вдалося врятувати.
Зателефонував ветеринарам. Вона якби буквально 5, 5, 7 до 10 хвилин на місце події прибули. Я проінформував мене, що потрібно того, щоб які ліки купити. Відразу побіг в аптеку. За допомогою небайдужих людей зловили собаку, надали уколи. Подальша доля собаки мені невідома, але як бачимо в засобах масової інформації, у соціальних мережах, стверджують, що собака якби не вижила, не переборола.
Так само отруєння, так само конвульсія, але вже було повністю запізно. Обкололи, зробили все, але собака не вижила. Пізно підійшли, вже допомогти неможливо було нічим.
А де саме це було? Чи конкретніше?
Шахтарів, вулиця, район Кілікії, от мусорка.
Зоозахисники вважають, собак труять таблетками від туберкульозу.
Були раніше зроблені судмедекспертизи і доведено, що це за таблетки. Цим займається вже досить давно місто. Ми хочемо надати запит, щоб їх можна було розповсюджувати тільки в тубдиспансері і під рецепт.
За версією тих же волонтерів, якщо собака з'їдає такі таблетки, через півгодини в неї руйнується печінка і вона вмирає на місці. Врятувати чотирилапого друга майже неможливо.
Навіть були звернення через 5 хвилин, були зроблені переливання крові, на жаль, ні.
Згідно із законодавством, жорстоке поводження з тваринами карається штрафом до 850 гривень або позбавлення волі до 6 місяців. Втім, на розгляді Верховній Раді вже тривалий час перебуває законопроект, який передбачає більш жорстку відповідальність за такі злочини – штраф більше 300 тисяч гривень або до 4 років позбавлення волі.
Цей законопроект є актуальним, він відповідає сучасним вимогам, це по-перше, і по-друге, посилює відповідно дійсно, значить, кримінальну, хотів би Відповідальність за такі дії, скажімо, по застосуванню до тварин.
В Ужгороді безпритульними тваринами, зокрема стерилізацією та утриманням, опікуються лише волонтерські організації. Міська влада свого часу допомогла звести притулок, однак фінансування досить тривалий час було на плечах волонтерів. У випадках із отруєнням тривалий час трупи тварин ніхто не прибирав. Вони лежали прямо на вулицях Ужгорода. Можновладці стверджують, по факту поки що просто немає кому.
Надає такі послуги, оскільки станом на сьогодні визначається виконавець, який надає такі послуги. Оскільки станом на сьогодні початок нового року, виконавець ще не визначений.
Які терміни? Коли вже будуть визначені ті, хто повинні?
Найближчим часом.
Це коли найближчим часом?
Найближчим часом.
Якщо ж ви стали свідком того, що на вулиці міста лежить бездиханне тіло тварини, прохання викликати стаціонарних ветеринарів або звертатись до оперативного чергового в міську раду за телефоном 61 15 67.
4 лютого в Україні відзначають Міжнародний день боротьби проти раку. Невтішний діагноз щороку ставлять мільйонам людей по всьому світу. Лише на Закарпатті у 2016-му зареєстровано більше 3000 випадків злоякісних новоутворень. Але вберегтися від раку можна, як саме розкаже Марія Лукей.
Стан, який я відчула на той час, це був для мене вирок, шок якийсь. Здавалося так, що життя закінчилося вже назавжди, що десь через 3, може 5 місяців мене не стане.
У 2012 році у Наталії виявили пухлину в правій молочній залозі. Жінка пройшла 6 курсів хіміотерапії. Після цього було прийнято рішення зробити оперативне втручання.
На час, коли виявили цю пухлину у правій молочній залозі, у мене вже були 2 метастази. І розуміючи, що це недобре, що це вже, ну, якби, можна сказати, трохи як запущена форма, я вирішила боротися до останнього.
Виявити пухлину у молочній залозі жінка може самостійно за допомогою пальпації. Однак цей спосіб дієвий лише тоді, коли розміри новоутворення становлять приблизно 1 сантиметр. Виявити рак на доклінічній стадії можна за допомогою мамографа.
Цей апарат мамограф, він нам дає можливість виявити, діагностувати ранні захворювання молочних залоз. А саме він проводиться з метою раннього виявлення раку молочної залози. Рентгенологічне дослідження молочних залоз проводимо у віці Після 40 років.
Саме рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жіночого населення. Кожній п'ятій жінці з онкологією ставлять саме цей діагноз. Серед чоловічого населення найбільш поширений рак легенів. Щоб берегти себе від онкозахворювань, необхідно своєчасно проходити огляд.
Основний профілактичний, скажімо, напрямок має бути знову ж таки скерований на раннє виявлення онкозахворювань. Тобто кожна людина працездатного віку має раз на рік пройти медогляд повний.
Уважно стежити за своїм здоров'ям, не вживати шкідливу їжу, спиртне та цигарки, своєчасно проходити обстеження та прислухатися до свого тіла. Саме це допоможе зменшити ризик захворіти на рак.
Кожна жінка повинна навчитись любити себе. Коли вона полюбить себе, тоді вона буде дбати і про своє здоров'я. Вона повинна відчути, що вона щаслива, вона енергійна і вона найкраща. І тоді в неї в житті все буде завжди добре.
Закарпатські медики спільно з пластичним хірургом Ростиславом Валіхновським безкоштовно проводять пластичні операції бійцям АТО. У Львівському військовому госпіталі вже зробили три такі надскладні хірургічні втручання. Роблять їх військовим, які отримали важкі поранення під час військових дій на сході країни.
Це складні операції. Ці операції відносяться до реконструктивних операцій, тобто відновлювальних операцій. Тобто такі операції може робити вже дуже досвідчений хірург. Має він бути і пластичним, і реконструктивним хірургом для того, щоб відновити і естетичну функцію. А поки що ми прооперували 3 бійців. На кінець лютого планується ще серія таких операцій. Ціни в середньому в хірургів пластичних в клініках, наприклад, в Києві, ринопластика, пластика носа в середньому в приватних клініках від 3 до 5 тисяч умовних одиниць вона коштує. Ну, реабілітація після таких операцій 7-10 днів.
Для більшої частини українців, зокрема і закарпатців, актуальним залишається питання купівлі машин на вторинному ринку. Середній вік автомобілів в Україні – 20 років. Ситуацію міг би змінити законопроект, який регулює ввезення вживаних авто з-за кордону. Та закон 2016 року має обмеження щодо імпорту такого транспорту. З подробицями Наталія Качмар.
Ініціативна група, до складу якої входять активісти зі Львівщини, Івано-Франківщини та Закарпаття, має деякі зауваження щодо закону 3251 від 2016 року. Кажуть, він не орієнтований на пересічного українця.
Внаслідок таких заборон і обмежень росте кількість автомобілів на іноземній реєстрації. На сьогоднішній день нам прийшла відповідь на депутатський запит. Ми вперше озвучуємо ці цифри. Це офіційні цифри, я підкреслю.
Ми маємо офіційно, лише офіційно 120 тисяч транзитних автомобілів, з них 25 тисяч, які перебувають на території України з порушенням митного законодавства, попросту не їздять на пересічку. Це автомобілі, які офіційні, в транзиті там 5-10 днів. Автомобілі, які ввезені на резидента, увага, 550 тисяч автомобілів.
Активісти направили свої пропозиції 160 народним депутатам. Основна вимога – створити цивілізований ринок вживаних авто і, відповідно, зменшити кількість автівок на іноземній реєстрації, так званих пересічників.
Відповідно, щоб вирішити проблему як автомобілів іноземної реєстрації, так само і взагалі доступності автомобілів в Україні, нам потрібно сформувати цивілізований ринок автомобілів в Україні. Тобто нам потрібно, щоб людина, громадянин України, могла спокійно імпортувати вживаний автомобіль з-за кордону, його розмитнити за доступні кошти, без будь-яких обмежень, поставити на українську реєстрацію і вільно ним розпоряджатися.
За приклад для зауважень та пропозицій активісти взяли досвід Польщі. Кажуть, що їх законопроект допоможе не тільки простим українцям імпортувати авто, але й розв'яже руки благодійникам, громадським та волонтерським організаціям.
Сейчас, вы знаете, Авдеевку бомбят, туда же попадают волонтеры в эту категорию, которым особенно нужны автомобили, и военные. Ну, больше сейчас волонтеры, потому что это Харьковская, Днепропетровская, Запорожские области, это волонтерский, можно так сказать, край, который при первых же обстрелах несутся туда на своих автомобилях, не на чьих-то, а именно на своих, которые убиваются.
Мета активістів – пересадити українців на іноземні автівки з українською реєстрацією за доступні кошти. В першу чергу вони вимагають відмінити обмеження при імпорті авто, зокрема, що стосується Євро-5.
Ужгородський гандбольний клуб «Карпати» готується до принципового поєдинку з чинним чемпіоном України львівською «Галичанкою». Дівчата відпрацьовують тактичні моменти і займаються фізпідготовкою. Більше розкаже Максим Барна.
Західноукраїнським дербі розпочнеться сезон для гандболісток Ужгородських Карпат, котрі прийматимуть в рідних стінах галичанку. Дівчата довго тренувались у міжсезоння в рамках підготовки до Суперліги України, котра після зими стартує одразу з запеклого бою. Під час тренувального періоду спортсменки встигли взяти участь і у міжнародному турнірі.
Ми були на турнірі в Угорщині. Цей турнір – це підготовка до чемпіонату України, так що цілі основні – це підготуватися, провірити, які в нас є проблеми, які тактичні схеми, і провірити всю молодь. Ясно, що кожна гра з Галичанкою принципова, всі ігри чемпіонату принципові, а це наші, скажімо так, ближчі сусіди, і по рівню зараз команда, вона найкраща, вони чемпіони України, і налаштовуємося на серйозний бій.
Самі ж дівчата налаштовані рішуче і психологічно готують молодих гравців до такої складної гри. Також у Карпат є і пара козирів у рукаві, але все вирішуватиметься на полі.
Тактичний план відпрацьовуємо, Поменше, щоб помилок зробити фізично, ми вже перед цим попрацювали, підтягнулися, так що і психологічно також ми дівчат настраюємо, молодь, тому що треба від них дуже допомога нашим ігрокам, щоб вони підтягнулися до нас. Звичайно, ми передивлялися ігри і багато ми з тренером розмовляли, вивчали їх, так що у нас є пару заготовок.
Перша гра Карпати-Галичанка відбудеться 4 лютого о 17-й, наступна 5 лютого об 11-й у спорткомплексі «Юність».
Цим завершуємо. В студії для вас працювала Валерія Турок. Гарних вихідних, на все добре.